Друзі, зичу вам доброго здоров'я. Це програма «Ґрунтовно». І сьогодні ми реалізуємо, по суті, давню задумку. Ґрунтовніше розповімо вам про те, як у 1990 році Тернопіль став першим обласним центром. Перед нами був лише Червоноград, але це не обласний центр. Так от, Тернопіль став першим обласним центром, дехто думає, в Україні, та ні, в Радянському тодішньому Союзі. Першим обласним центром, де звалили пам'ятник Леніну. Це було 8 серпня 1990 року. Зараз там стоїть пам'ятник Данилу Галицькому. Ґрунтовніше розповісти про ці події нам сьогодні допоможе депутат першого демократичного скликання Тернопільської міської ради Петро Ковч. До речі, зразу зауважу, що тоді був безпрецедентний такий депутатський випадок, депутатська ситуація, тому що в міській раді першого демократичного скликання було більше сотні депутатів. Петро Ковч у нашій студії. Петро Михайлович, дякую, що погодились прийти розповісти.
Дякую, дякую, Сергію.
Ви знаєте, я завжди думаю, ну не буває так, щоб от якось спонтанно це все відбулося. Були конкретні люди, які винесли цю ідею на розгляд сесії, щоб Леніна забрати з Тернополя?
Безумовно, це питання в зв'язку із тими буремними подіями, які відбувалися в той час, воно зріло, воно висіло в повітрі, розумілося, що потрібні кардинальні зміни. Ясно, що вони не відбулися, якби вже була ситуація в Союзі, зокрема в Україні, ну, будемо казати, менш більш сприятливою.
Так хто ж?
А хто ж? Ну, я вважаю, що у нас тоді була такою революційною, знаєте, таким двигуном всіх змін в національному такому зрушенні. Це комісія з національного відродження, яку очолював Павло Сливка. І там зібралися такі люди, до речі, не тільки революційно так налаштовані, а ще й грамотні. Ми залучали весь час до засідань комісії істориків, краєзнавців, мудрих людей.
Ви теж були в цій комісії?
Ну, я був членом виконкому тоді. Я вже, до речі, депутатом на той час не був, тому що я став членом виконкому, заступником міського голови.
І склали повноваження.
Так, і склав повноваження, так.
Логічно.
Але безпосередньо в моїй сфері моєї діяльності була співпраця саме з цією комісією, бо я був з гуманітарних питань заступником В'ячеслава Негоди, і ми оце питання і нутрувало там всередині цієї комісії.
Петро Михайлович, ну, я так собі думаю, я теж був двічі депутатом, але це був 2002 і 2010, абсолютно інші часи.
Я думаю, не просто було тоді прийняти це рішення. Скільки депутатів тоді було точно?
Ну, тоді було 127 депутатів, так.
127 депутатів.
А в склад, як вона назвала, напевно, Народна Рада чи як Демократична Рада, було, по-моєму, 98. Ну, як зараз називається, монобільшість була у нас.
Мали більшість, але ініціаторів ви назвали комісія депутатська. А хто був проти того, щоб знімати Леніна?
Ну, в нашій міській тодішній раді було не те, що некомфортно, не то, що небезпечно, некомфортно бути явно проти.
Комуністи були?
Були комуністи, були цей, вони, звичайно, віддам їм належне, вони сміливо відстояли свою точку зору і казали, що цього не можна робити.
А хто тоді був, до речі, від комуністичної партії? Не пригадуєте?
Ну, пригадую, Василь, найбільш такий, знаєте, от затятіший Василь Богачук, і, до речі, ми з ним.
Кілька прізвищ. Затятішин, який потім став соціалістом.
Так, звичайно, так. Але, знаєте, дійсно, я поважаю людей за точку зору. От Борис Олійник мені подобався, тоді він же був, ну, класний такий поет і так далі. Я до того веду, що це були, знаєте, не такі приспособленці, це були, ну, ідеологічні, можливо. Хоча на той час можна було розібратися, що по чому і чому, кому ми служили.
А якою у процесі ухвалення цього, без перебільшення, історичного рішення, якою була позиція тодішнього міського голови Тернополя В'ячеслава Негоди, який зараз очолює обласну військову адміністрацію? Якою була ця позиція?
Я вам скажу, що віддаю належне його мудрості і сміливості. Він, звичайно, все це зважив, він консультувався з юристами, щоб все було бездоганно підготовлені рішення, і ми зрозуміли його безумовна підтримка. Без цього ми би не зняли, бо можна рішення прийняти, але механізм вже його втілення, це значно складніше, це вже пішло рішення виконавчого комітету, де було чітко розписано, хто за що, там Юліан Росачук за технічну сторону, я десь за оформлення отаке.
Я чому запитав? Тому що законної сили рішення міської ради набуває після того, як міський голова це рішення підписує або накладає вето.
Підпише, так. Вето, так.
Негода В'ячеслав Андронович довго думав чи підписав зразу?
Думаю, що зразу підписав. Правда, він весь час казав, що треба його забезпечити бездоганне таке функціонування і, зрештою, виконання, що було значно складніше, бо прийняти рішення, там не було такого, знаєте, там була більшість, причому всі так, знаєте, з піднесенням, воно просто-напросто ми розуміли значення цього, воно, знаєте, значення цього рішення і цього акту, який мав відбутися. І що це мало вплинути, в принципі, на таку духовну, моральну ситуацію Ну, і в місті десь обеззброїти тих, знаєте, ідейних комуністів і таке інше. Розумієте, якщо це можна зробити, значить процес незворотній. Процес незворотній.
90-й рік, ще Радянський Союз, підкреслюю, на тоді ще вулиці Леніна, а не Бандери, знаходилось не СБУ, а КГБ.
Безумовно. Так. Так. Так, безумовно.
Без сумніву, я навіть не сумніваюсь, КГБісти знали, що ви плануєте, ну, розумієте, знали, що ви плануєте ухвалити таке рішення, що воно виноситься до порядку денного.
Безумовно. Так. Так.
Як ви думаєте, явно чи таємно з КГБ хтось був у сесійній залі, коли ви ухвалювали це рішення?
Вони, ну, знаєте, та контора десь би опустила в моїх очах, якщо вони цим не займалися.
Хороше слово, так.
Вони працювали і працюють професійно. І зрозуміло, що в них були свої, як кажуть, ну, канали зв'язку, інформації, то природньо, це будь-яка спецслужба. І вони працювали, до речі. Я це відчув, вибачте, навіть на власній шкірі. Мені були,
А я от якраз хотів запитати, тиск якийсь був?
ну, безпосередньо, навіть прямо ніхто мені не казав, мені тільки ну, було пару дзвінків таких, ну, я навіть по голосу десь пізнавав, хто будеш висіти замість Леніна, отак вони мені навіть казали.
Навіть так.
Навіть так. Знаєте, воно ніби нічого воно ніби не піднімало у власних очах, але воно впливає, безумовно. Так. Навіть було пару анонімних таких записок, знаєте, таких з погрозами, такими, знаєте, матюками паскудними, як то десь, ну, то такі невисокого рівня хлопці над тим працювали. Ось я їх, на жаль, повикидав, це не то, що, на жаль, ось і є це. І мав бесіду з одним з партійних функціонерів, він просто застерігав, не спішіть це робити. Рішення прийняли, не спішіть, буде в Україні інша ситуація, то тоді будете. То, навіть розуміючи мій вплив десь на тому цьому, і я мав таку бесіду, сказав,
Ви знаєте, дехто з нинішніх, особливо з молоді, можуть не зрозуміти весь драматизм навіть тієї ситуації, тому що 90-й рік, ще Радянський Союз, до проголошення незалежності ще рік залишається.
так, так, безумовно. Могутній, так,
І ну хто ж міг знати, що все так складеться, Україна стане незалежною? Ви ж розумієте, що це був певний ризик для всіх депутатів, це раз.
безумовно,
А по-друге, давайте скажемо відверто, хіба не було страху?
був. Був, Сергій, розумієте, я так, природньо, я от коли, знаєте, коли вже так визначити, оскільки це моя парафія, оця, значить, ця акція, тобто як заступника міського голови по цьому.
Це природньо.
І так В'ячеслав каже, ну, прийдеться тобі зачитати оце рішення виконавчого комітету. Я навіть так думаю, класно, я отакий герой, виходжу на сходи. Але перед тим мені Владислав Головко, тодішній начальник міської Станіслав, перепрошую, так, ну не то, що шепнув, десь там стояли в коліцях, і Там приїхав якийсь високий генерал і сказав: хлопці, як будете це робити.
Станіслав. Генерал Бердов, наскільки я пригадую.
Так, ага, і можуть стріляти, розумієте? І я коли вийшов на ті сходи, думаю, я вже, напевне, на мушці снайпера якогось. І я,
А ви думаєте, їх не було на дахах?
напевно.
Я думаю, що кілька було.
І знаєте, думаю, ну, значить, доля. Доля, розумієте, навіть десь в мене було тоді, ну, я такий ніби і мирний, демократичний хлопець, але відчуття причетності до тої, думаю, Господи, люди віддавали своє життя УПА, стрільці і так далі. А тут є така можливість, і невже я боюсь тут серед людей оце все зробити. І так воно мене якось натхненно я це зробив, нормально зробив, одним словом. Так що я переборов, але, знаєте, не вірю, як і тепер, що страху не було, був такий мандраж, будемо казати, отакий, знаєте, адреналін.
Ви знаєте, Петро Михайлович, ми спеціально пошукали в архіві, знайшли сюжет, який наші журналісти робили 5 років тому, вже біля пам'ятника Данилу Галицькому. Це був 2020 рік, коли було 30 років від дня повалення Леніна.
30 років.
Давайте ми зараз подивимось з вами і глядачам покажемо цей сюжет, а потім продовжимо розмову вже про те, що відбувалось там от неподалік готелю «Тернопіль». Дайте нам, будь ласка, це відео.
30 років без пам'ятника Леніну. На початку 90-х Тернопіль став першим обласним центром в Україні, де почали зносити пам'ятники комуністичних вождів. Учасники тих подій кажуть, спочатку рішення потрібно було ухвалити юридично.
Я його відповідно підготував, виконком не встиг зібратися. Опитування проводили члени виконкому шляхом особистих підписів на звороті. В такий спосіб було прийнято, значить, рішення виконавчого комітету про його знесення.
Попри настрої центральної влади і резонанс навколо цієї події, пам'ятник таки знесли. Тернополяни пригадують, розуміли, що в будь-який момент їм могли завадити це зробити, та місцева поліція стала на сторону народу.
Ситуація тут була дуже важка, бо тут в лісі, отут там за Комсомольським озером стояло 200 штук озброєних омонівців, які мали нападати і мали ліквідувати. Ну, але, як сказав був Ярослав Демідась, що голова обласної поліції погодився, і це дуже важливо.
На акцію біля місця, де раніше стояв пам'ятник Леніна, прийшли десятки небайдужих тернополян. Серед них є й учасники подій на сході України. Військові кажуть, повалення пам'ятника стало новою сторінкою в історії нашого краю і цілої країни.
Це є історична подія, тому що це історія, коли вже наша Україна ставала незалежною, коли загарбників пам'ятники скидали, це дійсно історична подія.
Окрім пам'ятника Леніну, ще у 90-х в Тернополі почали перейменовувати вулиці. Мешканці міста та активісти кажуть, ці події можуть слугувати прикладом сміливості та відваги для теперішніх поколінь.
Десь нагадати тернополянам про те, що 30 років тому Тернопіль перестав бути червоною зоною. Містяни об'єднались і змінили, власне, хід історії міста і хід історії України. І, власне, цей процес декомунізації, він вже був завершений у 2015 році. На жаль, мали б пройти два майдани, мала розпочатись російсько-українська війна.
Зараз же на місці пам'ятника Леніну знаходиться інший – королю Данилу Галицькому. У самому ж місті також давно не залишилося постаментів, вулиць чи проспектів, названих на честь комуністичних вождів. А самі містяни кажуть, повалення пам'ятника Леніну у Тернополі стало початком ленінопаду по всій Україні.
Бачите, Петро Михайлович, як подивився сюжет, як змінюється життя. От 5 років минуло.
Дивовижно, дивовижно.
Віктор Шумада вже змінився на посаді, вже він не секретар міської ради, а адвокат Петро Грода вже не адвокат, а навпаки ходить під криміналом. Ну, таке життя, все змінюється. Ну, ви розуміли тоді, ви зачитували, стояли, Демидась стояв з гучномовцем, ви поруч зачитали рішення міської ради.
Так.
Рука не трусилась, коли тримали листочок з рішенням?
Ні, ну я вже сказав, Сергій, переважав мандраж, так, і переважало відчуття, знаєте, такої місії відповідальності, що мені це доручили, і навколо такі люди світлі, сміливі, знаєте, Ярослав Демидась, інші, отам, оце, що Ігор, що виступав, отакий поважний, що музеєм цим завідував.
Мандраж.
Ну, одним словом, люди, перед якими, знаєте, мені було, ну, просто не пасувало десь пасувати і бути не виконати такої простої місії. Це так класно.
А не гуляла в голові думка про те, що можете опинитись в тюремній камері?
Так, ми ж не знали, як будуть розвиватися події далі.
Ви ж не могли знати?
Так, не могли знати, безумовно. Ну, прийдеться, то прийдеться. Якось, знаєте, відкидалось то все відчуття того колективу, знаєте, згуртованості. Тоді це настільки було згуртоване місто, настільки були потужні оці прості хлопці, знаєте, просто, ну, за честь було приналежати до тої команди.
Куля в лоб, то куля в лоб, як казав один відомий політик.
То, ну,
Знаєте, я думаю, треба віддати належне все-таки. Він ризикував не менше, ніж ви. Ви вже згадали про тодішнього начальника міської, підкреслюю, міліції Станіслава Головка.
Так, безумовно. Вовка.
Він серйозно ризикував і посадою, і погонами, і, можливо, навіть свободою.
Дуже сильно. Ну, так. Безумовно, безумовно. І я вам скажу, що Отой тест, що ми пройшли, ну, дуже добре, якщо то була школа на майбутнє життя. Бо дійсно мені десь, ну, прикро, що десь хтось потім збився на манівці, але от то закладене відчуття такої, знаєте, правди, справедливості, воно тоді могло появитися, але дуже непросто його зберегти впродовж життя. Жити по совісті, жити праведно, знаєте, не вестися на всякі спокуси і так далі. І якщо мені це вдалося зберегти, то я вдячний небесам.
У сюжеті ми бачили молодий хлопець з червоним таким плакатом, щось там написано «Леніна геть». Ну він же ж з Ленінграда. Звідки він взявся там взагалі?
Ну, ви знаєте, я не аналізував ці події, але там постійно чудеса відбувалися. От так, знаєте, в ті буремні роки дійсно так здавалося, знаєте, поворот весь час повертався, так складався так, що виходило на добре. Тому що за нами була правда, у нас була політична воля, знаєте, енергія до тих змін. І вони давали свої результати.
Ярослав Демидась мені якось розповідав про те, що генерал Бердов, приїхавши з Москви, навіть викликав Демидася десь там в обласну тоді ще міліцію і прямим текстом лякав.
Ну так.
Не вздумайте знімати пам'ятник Леніну.
Так. Ну і мої такі товариші, приятелі, які трималися тої старої ідеології, ну, крім, я казав, там високопоставлений функціонер, і такі, десь спеціально їх підсилали, але зустрічали на вулиці, навіть заходили в кабінет в міську раду і казали: не робіть цього, не робіть, знаєте, бо просто ми тебе знаємо, слухай, ти ж розумний чоловік, не робіть цього, бо ви розумієте, що може бути.
Дуже багато людей було навколо, коли знімали Леніна. Ну, я не знаю, важко порахувати, ну, сотні, сотні людей, а може там і за тисячу людей було.
Ну, так,
Ви емоційну підтримку від них, від натовпу відчували?
Безумовно. І я вам скажу, оце я вже казав, що це надзвичайно потужна сила, оця емоційна підтримка. Я дякую Юліану Осадчуку, який взяв ту технічну сторону. Він настільки, знаєте, просто і так, знаєте, по-господарськи спрацював в тих питаннях, що все класно вийшло.
Петро Михайлович, і досі таємницею залишається, от тоді скинули Леніна мотузками на кузов КамАЗа, червона кабіна, як зараз пам'ятаю, я теж стояв в натовпі і вас підтримував.
Ну,
Хоча, скажу відверто, теж мандраж був серйозний.
безумовно.
І повіз КамАЗ Леніна. Знаю, що він якийсь час лежав за краєзнавчим музеєм.
Так.
І знаєте, я вам скажу відверто, намагався, ну, різні джерела, коперсав, шукав. Де зараз той Ленін?
А потім, кажуть, він в військовій частині там десь лежав.
Лежав.
Ну, от де він дівся, це я не можу відповісти, це вже питання дослідників.
А де він зараз?
<laughs>
Ні, ви знаєте, мені здається, що це ж, я не знаю, з якого, ну все одно це цінний метал.
Безумовно.
Леніна тоді не робили з якоїсь там дешевої сировини.
Це пахло політикою.
Я думаю, що жуліки якісь його просто-напросто продали.
Ну, напевне, що продали, так, бо тоді вже попиту на На них не було особливо. Але дивися, наскільки ми випередили, Сергій, це, ну, час. Вон, як сказано в репортажі, тільки тепер, ну, пару років тому, Україна дозріла до того, щоб і схід, і південь дійшов до тих самих процесів. Значить, ми були на правильному шляху, і ми задали правильний тон Україні. Наша місія Галичина, все ж таки воно десь є в нас в душі. Галицький такий гонор, чи як його назвати, сміливість предками закладений, нашими лідерами, вождями, провідниками.
Поїхав 8 серпня 90-го року, вже завантажили поваленого Леніна, поїхав КАМАЗ, повіз його там, значить, десь до музею, щоб його там скинути. Збирались потім якоюсь компанією, відзначали свято?
Ну, безумовно, розумієте, це було піднесення.
100 грам пили?
100 грам так би не напивалися, але безумовно, ну, безумовно, так, безумовно, свято.
Ну, свято.
І це було класне відчуття зробленої роботи, відповідальної, важливої дуже. І ми всі усвідомили важливість цього кроку. Ну, ясно, гордість, що Тернопіль перший і таке інше, але то не це головне, що це зроблено, що шлях проторений, ота доріжка в країну майбутнього намальована нами. Ну,
А вже постфактум, не перед рішенням сесії, не перед демонтажем, а постфактум якась реакція від влади, від КГБ була до вас особисто, наприклад, або до інших депутатів?
ні, як я вже казав, оце продовжувалось деякий час.
Не викликали там на якісь?
Ні, не викликали, видно, не посміли, чому навіть мені було трошки, знаєте, образливо, думаю, вони, видно, вони мене недооцінюють, мою роль в тому всьому спецслужби. Ось. Але вони теж знали свою роботу. Там також відбувалися процеси, до речі. Ми це прекрасно розуміли. Ну, я думаю, ти теж розумієш, що процеси йшли скрізь. І у війську, і якби вони не йшли, то було б, мабуть, мирно би це не відбулося. Значить, були там сили, які сказали, не треба чинити опір, не треба насильство чинити.
Петро Михайлович, останнє запитання вже завершуємо до вас, як до людини причетної, що там звільнилось місце.
Так.
Ну, знаєте, багато критичних стріл, списів летіло, коли встановили новий пам'ятник. І досі є розмови певні. Ви особисто задоволені тим пам'ятником Данилу Галицькому, який зараз стоїть на місці Леніна?
Так, Сергій, я проти нього нічого не маю. Можливо, майстри, архітектори, скульптори, вони краще його бачать. Але я його приймаю, він мені подобається. Я от буквально днями проїхав через Галич, через Крилос, і розумію, згадав, що тут він є в нас. Хай стоїть.
Ну, давайте скажемо так, це краще, ніж Ленін.
<laughs> Дуже вдало, Сергій.
Дякую за відверту розмову.
І дякую.
Здоров'я і удачі.
Навзаєм.